Тут перший на м'ячі. На Зоніна пресингують гравці зміни. Вдається вийти. Канавін. Передача в розріз на Півня. Костенко проти нього. Півень. Знову крутить, знову хитає. Півень розвертається, таки забиває Назар Півень. 3-1. Назар Півень збільшує перевагу Бірвенда. Передача Саустян тут перший на м'ячі. На Зоніна пресингують гравці зміни. Вдається вийти. Канавін. Передача в розріз на Півня. Костенко проти нього. Бабич. Дручків. Дручків проходить двох, іде далі. Дручків залишається з м'ячем. Ну, ось і момент у Вікторії. Дручків удар! І м'яч таки у воротах. Забиває зараз як мінімум гол престижу Вікторія. Максим Дручків після сольного проходу це робить. Бабич. Дручків. Дручків проходить двох, іде далі. Дручків залишається.
Можливо, зараз буде момент. Задовго, задовго тягне на себе. Кучма. Кучма сам протягує. Підбирає під себе. Прокидує. Можна пробити удар, і м'яч залітає в сітку воріт! 1-0. Все ж таки розпакував. Можливо, зараз буде момент. Задовго, задовго тягне на себе. Кучма. Кучма сам протягує.
Контратака Джіфокса. Дяченко. Дяченко втікає від Чиша. Дяченко ходить в карний майданчик. Можна пробивати. Дяченко! 1-0. Ось для чого з'являється Андрій Дяченко в другому таймі. Втікає на контратаці. Реалізовує свій момент команда G-Fox. Ігор.
Контратака Джіфокса. Дяченко. Дяченко втікає.